Треба говорити о емоціях, коли команда виграла. Я перед вчорашньою грою інтерв'ю давав вам і говорив з вами, однозначно ми знали, що практично на шансів дуже мало було. І як я сказав таку фразу, що якби ми удачно зіграли, я би не був обіжений. Ну, але думали ми вчора цілий день, як построїти гру проти цієї команди, що зробити. Ви бачите, команда прилічна, команда на другому місці йде. Кожен футболіст – <laughs> це особистість в українському футболі. Ну і ми прийняли рішення сьогодні на базі, що перший тайм віддаємо, тому що якщо два тайми будемо їх атакувати, пресингувати, це нереально буде зробити. Ви бачили, що це неможливо було зробити. Ну і перший тайм ми сіли назад, ну боялися, щоб не пропустити гол, а в другому таймі вже почали їх атакувати, вже пресингувати на тій половині поля. І це нам вдалося, ви знаєте, при цієї команди, тому що яка команда технічна, якщо не дати їй розвести м'яч, якщо їх е, цілий час сидіти на нозі, бачите, не помиляються, і в нас були моменти.
Чому сьогодні не вийшов в основному складі Віталій Богданов?
Ну, Віталій Богданов, у нього мікротравма, ви бачите, він на уколах з пахом, і він грав із Шахт, Шахтарем е, ігру і на уколах. І я думаю, одно, що на сьогоднішній час, тим більше ми переглядали ту команду, бачите, високі, і нам обов'язково навіть треба було чорного, хоча він з лишньою вагою, ми думаю, будемо боротися з тою вагою, але він не справився із п'ятим номером, і з, ну, з високими гравцями, які десь в деякій мірі мали домінувати у першому таймі.
Наскільки відомо, у Богданова четверта жовта карточка, наступний матч він пропускає. Як будете?
Та в нього і так весілля. <laughs> Вже ми відпускаємо і їдемо без нього. І буде, ви бачите, і мені приємно одно, що вже заміни і Полянчик вийшов, боровся, і Громняк вийшов, і, і ще там в запасі, і Кіцак у нас. І я не думаю, що зараз то буде велика проблема. Будемо старатись, будемо грати.
В останніх матчах в нападі грає постійно Сороцький. Це вже ви для себе визначили, що він основний нападаючий буде в команді?
Ну, то чекаємо, поки Семенець не вернеться, а поки що Сороцький буде під шістнадцятим номером, бо ситуація така у нас немає. Він такий, бачите, більш активний, більш підтримує м'яч, тому що Полянчика ми можемо впереді бачити, можемо справа його бачити, але на сьогоднішній час, ви бачите, він більш не справляється, затримується м'яч впереді.
Як ви оціните дії захисників, адже там було кілька підкатів таких боязких, скажімо так.
Ну, я вам скажу, зразу ми після гри, ну я не буду судити, бо не маю права судити, але тільки що спитали Сергія Афасюка, Сергій каже, якби дав пенальті, то це би було нечесно. Я навіть не дотронувся до його, до цього гравця, каже, це навіть совість у нас чиста. Треба придивитися, ну, я йому вірю, він каже, що ми не дотронувся до нього.
Дякую.
Все, дякую.